Конфіскація або, як заявляє Міністерство оборони України, мобілізація автомобілів. Коли і що будуть забирати і як будуть віддавати. Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється Т Ц К, центральними управліннями або регіональними органами С Б У на підставі рішень місцевих державних адміністрацій. Тепер, що ж будуть забирати? Військово-транспортний обов'язок громадянина встановлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань транспортними засобами, у тому числі водними та технікою. Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські, дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка. Коротше кажучи, їм немає різниці, що конфісковувати. Забирати так забирати все. Знайомитися із заявою Міноборони ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. А зараз одна коротенька історія одного з моїх підписників. На початку повномасштабного вторгнення я вже розказував, що тоді в перші дні війни конфісковували все, все, що тільки можна, і машини, і оргтехніку, там, і телефони, і ноутбуки з магазинів забирали. Йшло повне мародерство, тому що це було справжнє мародерство. Нічого із цього не доходило до фронту. Більше того, мені писали люди, які втратили свої машини, навіть не отримавши їх. Тобто вони замовили ці машини за кордоном, машини приплили кораблем, стояли в Одеському порту, і оці всі машини конфісковували з порту, прямо з кораблів забирали і конфісковували. Тобто люди навіть не, не бачили своїх машин. І от питання, а куди ж далі йшли ці машини? А ці машини переоформлювалися на співробітників С Б У, Д Б Р, на депутатів, на ТЦКшників. І жодна із цих машин не доїжджала до передової. Жодна. Ось моя підписниця каже, що коли в неї забрали машину, вони почали звертатися, тому що просто приїхали і забрали, сказали, іде війна, треба на потреби З С У. Ніяких документів, ніхто нічого там не, не гарантії, що повернуть цю машину, ніхто нічого не давав. І ось вона каже, коли ми почали розбиратися, почали подавати в С Б У, в Д Б Р, в поліцію купу заяв, тоді вияснилося, що їх машина переоформлена на дружину одного із СБУшників. Розумієте, яка ситуація? Ні на яку передову ця машина не поїхала. Тому що весь цей пропагандистський піар під назвою «На потреби З С У» називається одним словом – мародерство. І у всієї цієї історії ще є одне дуже смішне закінчення. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом тридцяти днів з моменту оголошення демобілізації. Ну ви розумієте, вони ще й брешуть про те, що вони комусь щось будуть повертати. Вони ж просто потім запишуть, що машина відправилася на фронт і там була знищена. Все. І люди нічого нікому не зможуть довести. Отож, все оте беззаконня і конфіскація транспорту, яка була раніше, тепер буде узаконено. А пам'ятаєте, на початку війни нам казали, треба воювати, треба оборонятися, тому що якщо русня прийде, вона забере все. І квартири, і машини, і все, що у вас там залишиться. І звідси знову основне моє питання. А хто ж справжній ворог українського народу?